Друзі, всім привіт! Сьогодні зніму і себе на відео. Знімав би на фронталку, але забилося тут в майстерні все пилюкою. Треба занести в майстерню, щоб почистили мені фронталку. Тоді я буду знімати відео якось, ну, більше там буду показувати себе. Значить, зараз розкажу вам, що за тиждень, ну, що цілий тиждень робив я в майстерні, хоча для мене він пробіг дуже швидко, бо я працював тут після роботи. Відповідно, часу відведено було дуже мало, а роботи, як на такий короткий відрізок часу, дуже багато. Тому, ну, зараз покажу, чим, ну, по факту зараз займаюсь тут. Значить, запакував уже тут, я, може, в шорцах бачили, запакував уже тут поличка хмаринки. Потім зараз пакую, ось тут зробив одну баночку мазі, запакував зараз її в коробочку, замотаю і вранці відправлю через поштомат. Значить, купив карту, дивіться, вже трошки повизначав, вона досить велика, така об'ємна. Це я тут, <laughs> це, це я з погріба достав налівку і паралельно її там стіжую в бутилки, бо і так вже довго стоїть в бутлях, щоб кісточка там цей ж запах не дала. Так, і значить, дивіться вже скільки я місць повизначав, ну, багато, так, реально. І то це, я думаю, лише половина, куди я вже відправляв свої замовлення. Карта у нас масштаб один до мільйона. Ну, така велика. Думав, що вона влізе сюди, але не захотів я, якось я тут уже звик працювати, не захотів прибирати поличку. І в мене взагалі змінилися плани на цю стінку. Тут буде трошки воно все по-другому. Ну, а тут додам світла і буду помаленьку працювати. Я за освітою вчитель історії і географії. Працюю трохи в іншому місці, але мені ця тема цікава. <laughs> І я займаюся цим, ну, відзначаю ці всі місця з превеликим задоволенням. Я таке діло люблю, тому між роботою, да, там відпочи... коли відпочиваю, ось займаюся, визначаю, позначаю місця в Україні, де, куди б поїхали мої посилки. Була у мене така болванка з горіха.
Я не знав, куди її пристроїть. Зробив ось такі вазочки для сухоцвітів. Ось цю в інстаграмі. Ну, не знаю, мені подобається, коли отак полопало, да? Ну, з цієї сторони нормально виглядає. Ну, отак. Воно вже довгий час так. Ну, лопнуло і тріщина далі не йде. Тому, думаю, в такому вигляді і залишиться. Ну, як для декору, мені здається, це навіть гарніше, ніж ці дві. Також з часом вони, ну, люди замовляють щось подібне собі на якісь полички, на підвіконня, на фотогра... для фотозон фотографувати десь в себе якісь свої вироби або фотографії робити. Таке щось дерев'яне замовляють періодично. Я його ще так шліфанув, класно. Ну, таке дуже приємне на дотик. Ой, торцовкою я користувався. Це ж сьогодні за цілий тиждень один раз. Де там той лазер? Один раз. В основному це на лобзиковому шурую. Фен у мене працює часто, бо зараз похолодало. І ну, холодно працювати. І плюс висихає фарба довше, ніж ну, це було влітку. Ну, а настойка, звісно, класна. В цьому році дуже файно вродили вишні. Вже їх, ну, не знаю, як у кого, у нас тут в Кривому Розі їх ці вишні збирали, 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 збирали. Та так вони на скільки змогли люди позбирали, а то вже покидали на деревах, воно попропадало, та й все. Аж гілки до землі гнулися, так вишень багато було. Ну і ми з дружиною трохи нарвали. У мене було там і самогон був такий <laughs> висококласний, і казьонка, то зробив налівки. Ну, я люблю таку тему, я не знаю, як, як хто. Я таке, це мене батько навчив, і він налівку вже года два робить, то мені це воно подобається. Я не люблю там оці всі інші напої, там пиво, вино і так далі. А от домашню таку налівку, м-м, супер. Так, е- ну і що, це моя малину я там рвав, бачите, пів бутля, на пів бутля, два стакана е- цукра, два води, а все інше <coughs> водкою, ну, горілкою. Так, ну, в общем, якось так. Все, друзі. Буду я йти відпочивати, бо теж якось я запрацювався трохи. Вихідні були без вихідних.
То й так. До речі, довго я придивлявся до цієї карти, де її замовити і так далі. Дивився і беушні на Оликсі. Е, ну, але таких нормальних варіантів, ну, не було з такою деталізацією. Не, не дуже тут є так сел маленьких. Ну, дуже малих, наприклад, я сам з Устинівського району Кіровоградської області. Ось там де. Ось там воно Криничне, я вже відмітив, Криничуватка. Оце я звідти. І мого села Новоустинівки тут, на жаль, не видно. Але я замовлю собі ще карту Кіровоградської області. І ці всі маленькі села там є. І так, мало-помалу будемо бачити кількість <laughs> доданих фішок і дивитися, де їдуть наші посилки. Все, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, і ми ще побачимось.